Привіт, друзі! З вами Санаторій Боржава. Добігає кінця 2023 рік. Час робити підсумки. Дякуємо кожному гостю, який відвідав наш санаторій. Дякуємо вам за довіру, за ваші візити, слова вдячності і рекомендації. Усе це спонукає нас до змін на краще.
Упродовж 2023 року ми започаткували роботи по косметичному ремонту у номерах. Почали оновлювати ліжка і дивани. А з метою підвищення комфорту номери підвищеної категорії напівлюкс і люкс укомплектували сучасними капсульними кавоварками, банними халатами і капцями. Ще більше корисних страв для вас та оновлене сервірування. Усе це у нашій їдальні. А також ми здійснили ремонт у кафе і урізноманітнили меню. Модернізували роботу термального і мінерального басейнів шляхом встановлення новітнього обладнання для автоматичного врегулювання рівня pH. Облагородили ландшафтний дизайн. Урізноманітнили культурну програму відпочинку та відкрили нові екскурсійні маршрути. Також ми відкрили навчальний клас школи із верхової їзди. Поряд із цим, протягом всього 2023 року ми брали активну участь у соціальних проектах.
Так, цей рік, як і минулий, важкий для нашої країни. Ми дякуємо кожному воїну-захиснику за захист та стійкість. Ви щит та міць нашої країни. Обіцяємо дбати про ваше здоров'я та здоров'я рідних та близьких вам людей.
Друзі, від щирого серця дякуємо кожному з вас. Вітаємо з новим 2024 роком. Мріємо і бажаємо, щоб рік новий став для нас щасливим, мирним, а головне переможним. До зустрічі в санаторії Боржава.